Якщо описати вашу роботу одним словом, то яким? У цьому ролику ми познайомимо вас з працівницею Одеського зоопарку та розкажемо про її роботу. Тетяна Дашкова працює на секції «Сільське подвір'я». Цей фільм про неї. Скільки років ви тут працюєте?
Ну, пішов уже п'ятий рік.
А чому саме це місце?
Ну, дивіться, в мене було таке по житті, мені вже майже 42 роки, я себе довго шукала. Люблю тварин, дуже люблю тварин. І так вийшло, що я пішла з роботи, ну, важкий графік, тут графік нам підходить. І, ну, так сталося, що я сюди потрапила.
З чого починається ваш день?
Мій день починається о 3:30 ранку, я не місцева, я сюди добираюся, приїжджаю сюди о 7:30, ну, як обично, ранкова кава, роблю обхід, всі в мене здорові, всі в мене, головне, щоб були всі здорові і живі, бо так як зима зараз трошки холодно. Ми стараємося все утепляти. Починається ранок з позитива. Кожного цьомкаємо, кожного жмякаємо. Мені дуже подобається.
А скільки тварин сьогодні у вас?
На сьогодні у мене, якщо взяти копитних, більше 50. Ну і птахи.
Чи всі тварини мають характер?
Всі. Як люди. Тільки вони нічого не говорять, ну, говорять тільки на своєму язику. Як люди, кожен має характер, кожен має свій підхід.
Вони вас впізнають?
Так?
<laughs> Чи у всіх є ім'я?
Так. Майже усіх. Майже усіх. Буває тут взять камерунські наші. Ну, вони всі однакові, ну я їх розлічаю.
А як ви розумієте, що тваринам добре або погано?
Ну, якщо добре, по неї видно. У неї здоровий апетит, вона себе нормально поводить, вона йде на контакт з відвідувачами. Якщо їй погано, то воно видно, воно лежить, воно не йде на контакт, воно не їсть, бідне, нічого. Ну, воно видно, як і людини, тільки я ж кажу, воно не може, бідне, сказати нічого.
А чи є у вас улюбленець?
У мене майже вся секція улюбленців.
Чи бувають дні, коли дуже важко?
Буває. Буває. Якщо є непогода, от як зараз, мороз, потім іде відлига, і воно важко. Ну нічого, ми сильні, ми зі всім справимося.
Якщо описати вашу роботу одним словом, то яким?
Супер.